Моя Кокомі ходить з казіком, на ній повний сет міліліту з годинником і горшком на ХП, а шапка на бонус лікування. Хоч і в сабстатах напроколо багато крітів, Кокомі вони не так потрібні. Конст у неї немає, ульта не прокачана, але єшка 9 рівня. Якщо ти нічого із цього не зрозумів, то це відео саме для тебе. Мене звуть Welin, і цього разу я розкажу тобі про сленгові слова Геншину, які досить часто використовують. Думаю, можна почати з бойових талантів персонажа. Бити з руки – це бити простими атаками. Планш-атака – це атака в падінні. Холд-атака – це те саме, що заряджена атака. Єшка – це елементальний навик персонажа. Його так почали називати, тому що на клавіатурі кнопка елементального навику знаходиться на букві Е. Ульта – це талант, який витрачає всю вами накопичену енергію і активує вибух стихій. Також ульту можуть називати к'юшка, тому що вона знаходиться на букві Q. Завдяки єшці персонаж отримує сфери енергії, які заряджають йому ульту. Ці сфери ще можуть називати рофлами. Ще є пасивні таланти. У кожного персонажа їх три, і вони не прокачуються, лише поступово відкриваються з підвищенням рівня персонажа. З талантами закінчили. Тепер поговоримо про білд персонажа. Білд персонажа – це його стати, зброя, сет артефактів, стати та сабстати на артефактах і прокачка талантів. Про таланти ми вже згадали, тому почнемо зі статів. Стати в даному випадку означають характеристики персонажа. Сабстат – це нижні характеристики артефакта, наприклад, крит шанс, ХП, атака. Арка – це підвищення персонажа. Для прикладу, дати арку в 90 означає не качати персонажа повністю на 90 рівень, а лише підвищити його. Переходимо до зброї. Базова атака зброї – це біла атака, без урахування відсотків з артефактів. Пасивка – це афікс. Казік – це чотирьохзірковий каталізатор, який називається Пісня мандрівника. Його так назвали через його пасивку, яка має три бонуси, і активується один з них рандомно, коли персонаж виходить на поле. З'являється цей бонус раз в 30 секунд. Стрінглс – це чотирьохзірковий лук, який називається Безструнний, а називають його так через його англійський переклад. Каталізатор – це зброя для магів, наприклад, прототип Янтар. Каталіст – це той, хто носить каталізатор. Каталістами є Кокомі, Ліза, Хейдзо. Мабуть, ви чули, що хтось каже: "В мене лук Фавонія R5".
Коли кажуть R і котрусь цифру після неї, це означає, що говорять про рівень пробудження зброї. Максимальний рівень пробудження зброї – це п'ятий, а мінімальний – перший. Сігнатурка – це іменна зброя персонажа. Наприклад, в Хутао це Хома, в Еоли це пісня розбитих сосен і так далі. Тепер поговоримо про артефакти. Сет-бонус – це бонус артефактів, коли на персонажі одягнуто 4 чи 2 артефакта з певного комплекту. Антисет – це сет артефактів, який дає захист від певного елемента при двох артефактах, а при чотирьох артефактах дає бонус до шкоди по цьому статусу елемента. Прикладом цього є ступаючий по лаві, або його ще називають антипіросет. Голова або шапка – артефакт типу корона. Сігнатурний сет – це сет, який задумувався під конкретного персонажа. Наприклад, сет Цинобра Потайбічного, який на даний момент підходить тільки для Сяо. Роли або проки. При прокачці артефакта на 4, 8, 12, 16, 20 рівень прокачується один із чотирьох сабстатів. Це стосується лише п'ятизіркових артефактів, тому що чотирьохзіркові артефакти прокачуються до 16 рівня, трьохзіркові до 12 і так далі. Наприклад, ви прокачали артефакт на 16 рівень і вам випав крит шанс. Це називають ролом або проком в крит шанс. Крит маса – це індексове значення середнього показника справжньої крит шкоди персонажа. Щоб знайти крит масу, потрібно крит шанс помножити на 2 і додати крит шкоду. Наприклад, у Ділюка є 50 крит шансу і 117 крит шкоди. Щоб знайти крит масу, шанс множимо на 2 і додаємо крит шкоду. І виходить, що у Ділюка 217 крит маси. Також крит маса рахується лише з артефактів. Тепер варто згадати про особливі терміни. АТК – це сила атаки, КШ – це критична шкода, ШК – це шанс критичного попадання, МС – майстерність стихій, ДЕФ – захист, КД – відкат умінь персонажа, БАФ – підсилення, ФЛЕТ – характеристики без відсотків, наприклад, флетова атака, афікс – найчастіше вживається до бонусу на елементальну шкоду або фіз-шкоду, наприклад, в Ганьюй 46 афіксу, тобто елементальної шкоди. Також може вживатись до любого числа з відсотками в бонусах зброї, бонусах артефактів або уміннях персонажа. ХП – здоров'я персонажа. В – це відновлення енергії. Резисти – це елементальний або фіз-супротив. Зріз резистів – це зниження елементального або фіз-супротиву. Конста – це сузір'я. Її так називають від англійського constellation. Ось як вона виглядає. Буква C і цифра після неї – це кількість активованих сузір'їв персонажа. Максимум у персонажа є 6 конст.
Далі переходимо до стихійних реакцій. Вейп – це реакція пар, Мелт – це реакція танення, роздувка – реакція роздмухування, стяжка – це стягування противників разом, статуя – це покритий кригою супротивник, реверс – це зворотня реакція, коли слабким статусом б'ють по сильнішому. Для прикладу, коли ти б'єш піро статусом по кріо, то це реакція мелт. Коли ти б'єш кріо статусом по піро, тобто навпаки, то це називають реверс мелтом. Тепер поговоримо про персонажів і ролі в команді. Почнемо зі слова пачка. Пачка – це команда, що складається з 4 персонажів. На полі – це коли персонаж активний або ви переключились на нього і робите щось. Кишеня – це коли персонаж не активний на полі, але знаходиться в команді. Main DD – персонаж, що наносить основну шкоду. Sub DD – це персонаж, який наносить шкоду пасивно, сидячи в кишені, і може давати бонуси до атаки і захисту, або контролю ворогів. Саппорт – це персонаж, який тільки дає бонуси іншим персонажам, як, наприклад, Юньцзинь і Беннет. Але Беннет одночасно і саппорт, і хілер, а хілер – це персонаж, який лікує членів команди. Керрі – це персонаж, що вносить суттєвий вклад в бою, може бути як main DD, так і sub DD. Хорошим прикладом керрі є Райден в націоналці. Драйвер – персонаж, який керує ультімейтами або елементальними навиками інших персонажів, наприклад, Хейдзо, який завдає напрямок ульті Синцю, Єлань і Фішель. Прокастер – це персонаж, який виходить на поле, щоб нанести сильний удар і відійти в кишеню. Наприклад, Яе Міко. Ми розставляємо тотеми, даємо ульту і в кишеню. Реактор – це персонаж, який створює реакцію або її завершує. Прикладом реактора є Синцю, який добре справляється з накладанням гідростатуса. Аплікатор – це персонаж, що накладає постійний статус. Наприклад, Сянлін, яка отримує піростатус на супротивнику. Батарейка – це персонаж, який збирає енергію для вибуху стихій іншим персонажам. Хорошим прикладом батарейки є знову ж таки Райден. А тепер поговоримо трішки про систему молитв Геншина, тому що не кожен може до кінця розуміти, як вона працює. Всього є три банери: стандартний, івентовий та івентовий банер зброї. Також є окрема молитва новачка, але після того, як ви витратите на неї 16 молитв, більше вона не з'явиться. Почнемо зі стандартної молитви.
Впродовж гри ви будете получати сині молитви, тому примогеми краще не тратити у стандартний банер. Щодо івентової молитви персонажа, в неї є свої особливі рожеві молитви. Завдяки ним ви зможете вибити п'ятизіркового лімітованого персонажа. В івентовому банері зброї використовуються ті самі рожеві молитви. Тут, як ви вже здогадались, можна вибити п'ятизіркову лімітовану зброю. Але не раджу цього робити на початку гри, тому що персонажі тут важливіші, ніж зброя. Тепер потрібно згадати за систему гарантів. У стандартному банері гарант на 90-й молитві. Там ви зможете отримати або п'ятизіркового стандартного персонажа, або п'ятизіркову стандартну зброю. В івентовому банері у вас є гарант на 90-й молитві, де ви точно отримаєте п'ятизіркового персонажа. Але після 76-ї молитви шанси отримати п'ятизіркового персонажа підвищуються, тому велика ймовірність, що ви отримаєте його раніше. В івентовому банері зброї гарант раніше, не на 90-й, як на банері персонажа, а на 80-й. А більший шанс отримати п'ятизіркову зброю ви отримаєте від 66-ї молитви. Але в івентовому банері вам може випасти не лімітований п'ятизірковий персонаж, а стандартний. В такому випадку наступний п'ятизірковий персонаж 100% буде івентовий. Те саме з банером зброї. Якщо вам випала стандартна п'ятизіркова зброя, наступна 100% буде лімітована. Також івентові молитви персонажа не переносяться на банер зброї чи стандартний банер, і навпаки. Але в двійному івентовому банері персонажа ваші молитви зберігаються. До речі, ці молитви дуже часто називають крутками. Примогеми – це преміальна валюта, яку можна заробляти ігровим процесом. 50 на 50. Це означає, що на івентовому банері у людини може випасти або стандартний п'ятизірковий персонаж, або п'ятизірковий лімітований. 100% гарант – це гарант на івентовому банері персонажа. Це означає, що цій людині зі 100% імовірністю випаде п'ятизірковий лімітований персонаж. Софт-гарант – це підвищення шансу отримати п'ятизіркового персонажа або зброю. В стандартній молитві та івентовій софт-гарант – це 76-та крутка, в банері зброї 66-та. Зоряний блиск та зоряний пил – це валюта, яку отримують за дублікати зброї та персонажів. За зоряний блиск можна придбати чотирьохзіркових персонажів та зброю щомісяця у магазині Паймон. За зоряний пил ви можете придбати одно-, дво- та трьохзіркові предмети для покращення зброї або персонажів. Також щомісяця він оновлюється, і за зоряний пил ви можете купити 5 стандартних і 5 івентових молитв.
Начебто всі терміни, які вам варто було б знати, розказав і пояснив. Якщо це відео було корисним, не забудь поставити лайк і підписатись. Я робитиму все більше цікавих і корисних відео для вас. Також буду вдячний, якщо ви поділитесь цим відео зі своїми друзями чи знайомими, щоб поширювати україномовний контент. А на цьому у мене все. Усім хорошого дня і всім пока!